Я приступаю гори. Я приступаю, я хотів сказати, горіхи їсти. Ну, горіхи то я поїв, ребята. Горіхи дуже вкусні, я оце назбирав. Те, які тут ростуть. А тепер я буду приступати до обрубувати гіляки, тому що я хочу реально крутий відос зазняти. Це в мене стільки гіляк вийшло наробити. Ну, цих наобрубувати. А це для того, щоб рубати дрова. А я приступаю. Це Андрій Аномак, і я починаю. Це другий день, як я приступаю рубати гіляки. Там я вже два мішка забрав гіляк дров. Для того, щоб менше тут, поняли, маячили, щоб менше їх люди бачили, щоб хтось де не забрав. Коротше, поїхали. Коротше, я придбав нового собі самоката на в баню. На тому беушному самокаті їздить, звісно, тріндець. Коротше, я собі взяв новенького самоката Tomos п'ять ікс ель дві тисячі вісімнадцять. Нового самоката. Бачите? З алюмінієвою рамою. <laughs> Ну, типа не крашений. Коротше, погнали. Що там дрова? Ми ж по дрова приїхали. Поїхали. Це все, що лишилося після тих дров, звісно. Там було дві отаких огромні кучі гіляк. І, в принципі, сказати по правді чесно, чим тобі, ребята, не дрова? Ребята, я думаю, оце все його взяти і перерубати. Зачем вони всі, все ці гіляки тут сталися? Що, на дрова їх пустить буде то, що надо. Дивіться. На дрова пус... О, дивіться, як я хочу, ребята, зробити. Оце все на дрова пустить, на гіляки все пообрубувати. Я думаю, хороше буде пастбище, щоб корів пасти, щоб корови паслись. Коротше, одним словом, буде пастбище хороше. Ну на що, ну зачем ці всі гіляки? І питання. Ну дивіться, які хороші дрова. Дикі, плотні, хороші дрова. Я його все пущу на дрова і буде вот так.
Як я казав, я його все обрубав. І зроб... Звісно, його ці гіляки я поприбираю його все. Тому що вони не повинні бути. Оце. Треба поприбирати його все буде. Отак. І сьогодні приїхав по дрова, звісно, їх майже вже всі забрав. Отак, зі мною собацюрник, як завжди. Хороший собацюрник. Коротше, ну що, їдемо на мою ділянку. Це я привіз на самокаті. Це отак. І вигружаю. Нормас. Це, коротше, в мене вийшло за три дня заготовить. Отак. А це буквально за тиждень. Це за тиждень. Це за три дня. А привіз я оцим всім цим самокатом його все й привіз. Тому що той самокат, поняли, ручка. Руль, то есть. Там же ж кріплення отаке. І там типа на руки, на ручки повісив. На ручки повісив і ручки донизу. Коротше, одним словом, я ледь доїхав. Ладно, покажу кадрами, як кожен день воно ставало.